Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. ес бе у затримала британського інструктора, який шпигував в Україні на замовлення ер еф і причетний до вбивства Ганула, Фаріон та Парубія ер бе ка Україна. У дві тисячі двадцять четвертому він прибув до України, щоб навчати бійців зе ес у, але насправді шпигував для ер еф і завозив та розподіляв зброю, якою були вбиті Дем'ян Ганула, Ірина Фаріон та Андрій Парубій. Пишуть, що у Фаріон міг стріляти саме він, а не затриманий Зінченко. Тепер все сходиться. Ось що говорила сама Фаріон перед смертю.
Шановне панство, в мене складається таке враження, що ця засмальцьована колода карт, якою грає Зеленський, вже отримала дірки. Вони вже не знають, що вони мають в цій ситуації робити. Ролі чітко розписані, ролі заяложені, ролі банальні, ролі зужиті. І працює це все насправді, знаєте на що? Звісно, що на майбутні вибори. Тобто, що робить Зеленський? Готуючи собі в парламент, звісно, фракцію, наприклад, військовиків, і в тій когорті військовиків в першу чергу будуть ось ці матюкальні голови, брутальні голови тих юнцов, які колись служили кому? Авакову. Чемно і гарно служили Авакову, називалися нацкорпусом, головне завдання якого полягало знищувати Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тому не випадково цей Кротевич і згадує про свободу. Очевидно, свобода так пече цього Кротевича, що він навіть тепер не може про це не згадувати. Півроку тому таку виставу було розіграно з Іриною Фаріон, коли основні ролі було відведено у знищенні Ірини Фаріон Кротевичу і Жоріну. Так? І вони вибльовували на мою адресу цілу купу матюків, а Жорін, точно так само, як Кротевич, вимагав, цитую, перевірити мене на факт співпраці з московитами. Тобто, ви бачите, одна й та сама методичка. Одна й та сама методичка працює тільки щодо різних людей, яких треба просто тупо валити або забирати. Я не знаю, хто такий Соболь, але я знаю, що те, що робить Кротевич і Жорін з благословення Офісу президента, це ницо, тупо, нікчемно і не має під собою жодного підґрунтя. Робімо висновок. Не робімо героїв з тих людей, які героями не є. Даймо їм нарешті відсіч, коли будуть вибори, щоби такі люди не приходили до влади. Тому що їхнє основне завдання, на мою думку, це не визволення України від Москви.
Це насправді варіант нової Москви всередині України. Їхній бруд, який вони вилили на Фаріон, також про це передусім свідчить. І це лише підтверджує те, що колода карт у Зеленського дуже і дуже обмежена. І кадри, якими він оперує, надто далекі від того, щоб ми могли покладатися на їхню професійність і на їхню відданість реально Україні, а не своєму приватному інтересові. Слава нації! Смерть ворогам!
Отже, по-перше, цей чоловік Єрмак, він не є помічником президента України. Він є рукою Путіна в Україні і є реалізатором путінської політики. По-друге, Маруся тут говорила про те, що в Зеленського немає жодного плану. Тут, даруйте, не погоджуся з вами. У нього є план. У нього є план інтегрування України в російське тіло, тому що за своїм мисленням це є абсолютно московський чоловік. І називати його малоросом, до речі, це робити йому все-таки дуже великий комплімент, тому що це є, тому що це є, це не про, не про те навіть, що ви говорите, це на загальна думка. Це є абсолютний продукт руского міра Зеленський, а тепер він не тільки продукт, а інструмент в руках Путіна для того, щоб знищити країну. А тепер в, конкрет, в контексті синтаксичного аналізу того, що цей чоловік наляпав. Подивіться, Україна зробить все, щоб добитися припинення війни і миру дипломатичним шляхом. Як можна одночасно припиняти війну і мир? Може, хтось дасть мені відповідь на це запитання? І взагалі, панове, друге запитання. Війни, війни не припиняються. Альо, почуйте мене. Війни не припиняються. Війни або виграють, або програють. Скажіть, будь ласка, у нашому дискурсі, простіть мені це дурнувате слово, але дуже часто його вживають. У нашому дискурсі ви чуєте слово як перемога? Ми маємо перемогти у цій війні. Ви розумієте це? Ми маємо у цій війні перемогти. Навіть ми не говоримо про мир на наших умовах. Ми маємо перемогти у цій війні, тому що це наша свята земля. І не ми ні на кого нападали, а вони прийшли на нашу землю. Це перше. А тепер, панове, мене дуже цікавить останнє речення. Цей чувак сказав, що він має на увазі в першу чергу Ізраїль. Прекрасно. Я просто мрію про їхній приклад, щоб українці врешті-решт запозичили досвід Ізраїлю в творенні своєї держави у двох контекстах. Перше. Ізраїль нещодавно ухвалив концепцію національної держави. Що таке концепція національної держави в Ізраїлі? Із... Ізраїльтянин – центр і пуп землі. Прекрасно, правда? На своїй землі ти маєш панувати. Друге, Ізраїль – це є абсолютно мілітаризована держава. Держава, яка не перестає воювати. І тому...
І ця держава, Ізраїль, ніколи не розповідає про мир. А ця держава весь час говорить про що? Про її величність перемогу. Тому ця держава що робить? Перемагає. І ця держава, на превелике диво, а може цілком логічно, перемагає і тут нас в Україні. Але я їм бажаю перемагати в себе. А тут в Україні має перемагати українець. Тому Єрмак, спасіба! Ми зробили дуже добрий висновок із цієї кострубатої цитати.
У Фаріон стріляв снайпер з автомобіля, опер йде по сліду. Я Ігор Швець, капітан української кримінальної міліції в минулому, оперативник міліції, який мав стопроцентне розкриття злочинів по своєму місту. А колишніх оперативників не буває, якщо ти був справді оперативник, а також історик і журналіст. Я дійшов висновку і цей висновок викладаю вам у прямому стрімі, що Ірину Фаріон вбив снайпер. Тепер я вже про це можу відкрито говорити, Зінченко не вбивав. Це моя основна версія, звідки снайпер стріляв. Ні, він не стріляв з горища чи з вікна сусіднього будинку. Снайпер стріляв з автомобіля. Цей досвід ми вже проходили неодноразово в кілерській історії колишніх республік Совєтського Союзу. Кілери стріляли з автомобіля, іноді навіть з автомобіля, який рухався. Вистрілити з автомобіля, завести автомобіль і поїхати, на це потрібно буквально дві-три хвилини. І ризик засвітитися на місці, ризик для кілера бути затриманим під час стріляння зводиться до мінімуму. Тому, на мою думку, як оперативника української міліції, кримінальної міліції, капітана міліції, у Фаріон стріляв снайпер з автомобіля. Автомобіль стояв на місці. За інсайдерською інформацією з джерел, яких я не буду називати, неподалік від місця вбивства стояв автомобіль. В автомобілі за кермом був чоловік. Коли в Ірину Фаріон поцілили, до нього підбігли жінки і почали кричати, що начебто вбили жінку у дворі. Він спокійно сказав: я знаю, я вже викликав швидку. Питання до правоохоронців: хто викликав швидку, коли? Давайте похвилинно, погодинно, посекундно. І перевірте версію про автомобіль, який стояв поруч із місцем замаху на Ірину Фаріон. Хто сидів у тім авто, якої він був марки, хто той чоловік, який сказав: я знаю, що вбили, я викликав вже швидку. Сказав спокійно, без емоцій, куди він поїхав, і мене дивує, що правоохоронці відпрацювали Зінченка по камерах у Львові, а не відпрацювали автомобілів, які були на момент замаху в цьому районі, на сусідніх вулицях, хоча камери засікають автомобілі без проблем. Якщо кілер стріляв з автомобіля, з якої зброї він стріляв? Улюблена зброя кілера – це Т Т і снайперська гвинтівка С В Д. Але С В Д у дворі стріляє як гармата, ні С В Д, ні Т Т, які навіть із глушником дають доволі значний звук, тут не використовувалися. Тим паче не використовувалася професійна зброя, снайперська гвинтівка Драгунова чи, наприклад, російський вал. Портативна снайперська гвинтівка, з якою в принципі можна стріляти з автомобіля. Це навело би на російський слід і на думку про професійно організоване вбивство. А тут усе було зроблено, аби звалити на Зінченка. На Зінченка, який став просто жертвою випадкових обставин, або спланованих обставин, або спеціальної підстави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.